Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Що робити, якщо ви не пробили фіскальний чек покупцеві, але виручка була оприбуткована в касу, видана через службове винесення, інкасована в банк і так далі, усі операції були відображені. Просто не був вибитий через касовий апарат чек на певну суму. Отже, запам'ятайте, що всі помилки щодо касового апарату можна виправити тільки у день, коли це стається. Якщо ви не помітили у цей поточний день таку ситуацію, все, помилка як сталося, так сталося. Головне, щоб ви в обліку відобразили в себе, якщо ви не пробили чек, але прихід коштів був, вам потрібно все-таки прихід в обліку відобразити. Ну, з порушенням, з відсутністю фіскального чека, але прихід фактично був. Якщо ви не закрили день, якщо ви можете виправити, навіть якщо ви закрили вже зміну, але день ще не закінчився, ви можете відкрити зміну, добити цей чек, написати пояснення собі в документи, не податкові, а собі покласти пояснення, як так сталося, знову закрити зміну і таким чином у вас взагалі готівка і операції з реєстрації готівки зійдуться за цей день. Якщо вже пізно, вже, на жаль, пізно. Головне, щоб ви не губилися і щодня звіряли рахунки по касі, звіряли залишки по касі, тому що якщо в касовому апараті не було щось пробито, відповідно дані про залишок, інформація про залишок буде відрізнятися від фактичного залишку. Тому дуже просто перевірити, порівняти, скільки коштів обліковується у вас по документах і скільки є фактично в наявності. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.